Друзі, хочу вам показати, яку тепличку ми нещодавно придбали в інтернет-магазині LeoBro. Теплиця виготовлена в Польщі, коштувала з доставкою новою поштою 4500 гривень. Всі деталі були в наявності і відповідали вкладеній в посилку інструкції. При замовленні був зазначений розмір теплички 4 метри довжину, 2,5 в ширину і 2 метри в висоту. Тому ми зарані підготували грядочки, щоб зручніше ставити парник. Але коли склали каркас, то він трішки не вписався в заявлені розміри, і грядочки прийшлося здвинути. Так як погода продовжувала нас радувати, то сніг, то дощ, то сонце, то вітер, стало видно, що металевий каркас слабкуватий, хоча й оцинкований. Тепличка оснащена відривними вікнами і дверми. Двері на молнії, але закриваються дуже туго, тому є питання, чи надовго вистачить тої молнії. Коли натягли плівку, то всередині стало тепло і затишно. Але плівка короткувата, тому прийшлося її укріпляти дошками, кирпичами, щоб не вилазила з-під каркасу.